Друзі, вітаю вас на каналі і хочу перш за все всіх привітати з новим A T H біткоїна. Я думаю, що прийшов час обговорити з вами структуру фінального імпульсу ринку і взагалі обговорити, що таке фінал ринку. Бо тому що там доволі багато контрінтуїтивних поглядів може бути. Якщо ти новий на ринку, і якщо ти новий на моєму каналі і ти не знайомий зі мною, з цього відео ти дізнаєшся, де на фінішній прямій тебе може чекати пастка, і також дізнаєшся, що таке є золоте вікно для альткоїнів. Якщо ти олд і зі мною давно, і швидше за все ти підписаний на мій телеграм-канал, ти вже цю інформацію знаєш, але в телеграмі вона доволі сухо подається, тому в теле-, в, на відео ми більш детально прям по полочкам розберемо мою ідею. І так, е, пік ринку. Ми сьогодні не будемо говорити про якісь там часові рамки чи про цінові рамки, поговоримо про структуру, бо з структури все і починається. І якщо ти вийдеш на вулицю, запи-, запитаєш перших десяти людей, які хоча б що знають про криптовалюту, що, що таке пік ринку і чи на піці потрібно продавати активи. десять з десяти скаже, що так, потрібно продавати. Но тут є одна така загвоздочка, що я в тому числі і більшість аналітики говорять е, пік ринку по біткоїну. Ну, це не озвучується, все якби розуміється само собою. Пік по біткоїну. Ніхто не рахує пік циклу по якихось там альткоїнів чи навіть по ефіру. І якщо цей аналітик, чи якийсь там блогер, чи хто-небудь говорить, що тут буде пік, більшість розуміє, що пік ринку, значить всі активи треба продавати. Ну і тут з ними важко не погодитися, бо якщо людина глибоко не погружена в тему крипто, е, крипти, це доволі м, інтуїтивно, логічно. Но ринок веде себе контрінтуїтивно в більшості випадків. І так, давайте, перш чим говорити про структуру фінального імпульсу, ми з вами нагадаємо собі мою центральну модель, про яку я на останнє відео прям роблю сильний, сильний акцент. І не просто так. Не буду зараз все розказувати заново, якщо ти, тебе зацікавило, в попередньому відео на каналі там більш детально про це говориться. І так, коротко нагадаю. Коли ринок Коли ринок, так, є. Коли ринок робить фінальний імпульс, ап два я його називаю, в цей час домінація падає. Фінальний імпульс, домінація падає. І зараз формується цей самий фінальний імпульс, як це було в попередніх циклах. І домінація також падає. Ось. Будь ласка. Давай я розтягну. Ось він. Фінальний імпульс. І домінація. Пам'ятаєш, де була домінація? Домінація також знижується. І в сьогоднішньому відео ми з тобою обговоримо якраз структуру цього фінального імпульсу біткоїна і порівняємо з фінальним імпульсом ефіра. І під ефіром я розумію більшість е, альткоїнів. Не щиткоїнів, але більшість альткоїнів я розумію під ефіром. І так, ось ця ідея. Справа біткоін, зліва ефір. Чомусь так я поставив. Не суть. Не доволі, ну не давно, а з початку цього YouTube каналу ми, я говорив про пік біткоїна в четвертому кварталі двадцять п'ятого року. Ось він, так? Пік. І після того, як біткоін поставить пік, для нього цикл вже завершиться. Но для альти якраз і відкриється це золоте вікно. Пояснюю. Після того, як біткоін поставить е, свої максимальні значення, я очікую сильний удар по ринку. Ось він, сильний удар по ринку. Біткоін може заколоти range low або нижче. Цей етап я називаю Stage один. Не путати з тюнінгом е, Volkswagen. Okay? В той час ефір, ось він. Він показує ріст, але не такий динамічний, як це було з біткоїном. І зараз самий основний момент, який потрібно буде прям максимально уважно дивитися, як ефір буде реагувати на удар по ринку після того, як біткоін поставився е, A T H. В більшості випадків на фінальній прямій, після того, як біткоін ставить своє максимальне значення, відбувається сильний удар по ринку, і ефір реагує на цей удар слабше. Тобто він на падінні падає менше, на рості росте сильніше. І в більшості випадків він формує ось клин. Так?
В другій стадії, коли вже починається відновлення, або так називаємо технічний відскок, ефір перебиває свій A T H. Ось. A T H. Ефір перебиває свій A T H. Біткоін свій A T H не перебиває. Якраз тут є пастка на фінішній прямій, про який ми з вами говорили. Ті, які продали е, ефір ось тут на сильному падінні біткоїна, тобто біткоін полився, якраз відбувся panic sell, і багато хто буде продавати свої активи, бо все, рушиться, кінець циклу. Ну після того, як ефір переб'є свої максимальні значення, поставить новий A T H, він почне відкупляти актив. Відкупляти актив. Ось. Бо тому що я дуже добре пам'ятаю двадцять перший рік, коли біткоін називали дідом, і там відповідні епітети до діда, що він вже не може, що там, ну, ну ти зрозумів. Бо біткоін, він не переб'є A T H. Ефір переб'є, і альта там почне взлітати. І всі почнуть, як до того всі хейтили альту і прям молилися на біткоін, ситуація поміняється. Всі будуть хейтити біткоін, бо він не показує вже такої динаміки, і всі будуть е, розхвалювати альту, в тому числі і ефір, бо він перебив свої максимальні значення. Так ось пастка буде полягати в тому, що якщо ти продаш тут свої активи, не потрібно все, ти вже продав, не потрібно доганяти ринок. Бо тому що ті panic sell, слабкі руки, які тут роздали, на цьому сильному падінні біткоїна, в них потім включиться FOMO і вони будуть купляти, тим самим кидаючи е, ціну все вище і вище. Так? Ну, така атракція буде тривати недовго. По попереднім циклам в районі двадцять вісім тридцять днів між піком біткоїна і піком ефіра. Тобто такий е, недовго буде тривати. І як ти вже зрозумів, оцей період це є золоте вікно для е, альти і золоте вікно для, в тому числі, і ефіра. Бо хто не піддався panic sell і витримав ось це падіння, ось, так, зможе роздати активи вище. В середньому за ці двадцять вісім днів актив показує вісімдесят-сто відсотків росту. Ефір показує вісімдесят-сто відсотків росту. Ну, можеш собі уявити, скільки показують росту low cap, тобто альткоїни з низькою з капіталізацією. Це якраз золоте вікно. Но золоте вікно відкриється, як ти вже розумієш, не для всіх, а тільки для тих, хто витримав це падіння. Ну, і в тому є логіка. Абсолютно справедливо, якщо ти зумів, зумів витримати вже під кінець, коли ризик вже зашкалює, і ти зумів втримати активи, ну, для тебе прийде винагорода. Ось. Прям зібрати всі сливки з ринку. Окей? Окей. І stage, ну, то stage три, помилка в мене. Stage три. Я думаю, вже особливо його описувати не треба. Це ведмежий цикл. Ведмежий цикл. Все полиється. Музика виключиться, світло загориться, і все, і на вихід. Тут, я думаю, і біткоін, і ефір, і все решта буде себе поводити однаково. Тому давай підсумуємо. Золоте вікно для альти відкриється в тому випадку, якщо на сильному ударі по ринку після піку біткоїна ефір буде показувати силу. Тобто він буде падати менше, відростати більше. Це, ну, бо якщо так не буде, то ніякого золотого вікна не буде. Якщо вони однаково полиються, ця ідея не спрацює. Ну так закінчилися всі цикли. Правда, в двадцять, в попередньому циклі перший цикл так закінчився. Перший пік так був. Другий пік, він вже всі лилися одинаково. Ну, в будь-якому випадку це золоте вікно було в, в кожному циклі. Це потрібно розуміти. Якщо ефір показує силу, слід очікувати ось золоте вікно. І головне не бути на місці слабких рук, якщо ти вже піддався е- і продав ось тут. Ну, якщо ти будеш доганяти, ти вже не доженеш. Ти будеш просто купляти дорогий, дорогий, бітк-, дорогий ефір і тим самим ще вище будеш підкидувати ціну.
Якщо ти думаєш, що це все, що я намалював, ця ідея, це якась моя там фантазія, я там мені щось придумав, відкрий попередні цикли і проаналізуй, як себе вів біткоін, як вів себе ефір. Структура завжди одна і та сама. Я не бачу причин, чому в тому циклі структура мала би бути інакшою. І в цьому є логіка. Бо як заставити купляти дорогий ефір, знецінити біткоін, так? Знецінити біткоін. Біткоін це вже не є золото, не є щось таке неймовірне. Це вже він вже в своїй жив, дід, і все, він вже нічого не може. Розпалити ФОМО, бо тому що ми перебили попередній хай. Сильний імпульс, вісімдесят-сто відсотків там за десять днів, за дванадцять днів це буде окей. Ось ідеальний рецепт, щоб заставити купляти гарячі голови, ефір по дев'ять тисяч, може по десять тисяч. Побачимо, як, куди зайде це імпульс. Окей? Я буду вести, ну, як на мене, це якщо ти ходлиш е, альту і ти хочеш прям зібрати всі сливки з ринку, ця ідея, вона є основна. Основна ідея. Я буду її вести в себе, звісно, в телеграм-каналі, тому тобі такий прямий і непрямий натяк на те, що потрібно бути підписаний на мій телеграм-канал. В попередньому відео ви залишили доволі багато класних питань. Ми поспілкувалися, попереписувалися. Я і надалі вважаю, що моя інформація, яку я даю на відео, вона корисна. Ну, ще більше корисної інформації можна знайти в коментарях під моїм відео, з моїми відповідями, з вашими ідеями, з вашими відповідями. Тому я очікую таку ж активність під цим відео, друзі. Швидше за все, двіжуха починається, тому настроїмося, налаштовуємося на роботу. Наші очікування повинні принести результат. На тому в мене все. Дякую, друзі, за увагу і до зустрічі.